Як відомо, ми в цьому році, в 2025-му, маємо ювілей, ювілей надії. І в рамках цього ювілею Ватикан, Римська курія організовує різні паломництва для всіх верств населення, для всіх парафіальних груп, для єпископів, для богопосвячених і так далі. І, власне, в цих днях для Риму теж зорганізована зустріч для богопосвячених. А так як не всі можуть вибратися до Риму, і логістично, і коштовно це для деяких буває, для цього ми організували тут нас в Україні наше таке паломництво богопосвячених осіб, паломництво надії до нашого національного санктуарію в Бердичеві. Це теж можливість разом молитися, разом ділитися досвідом, разом один одного підтримувати, для того, що в світі зараз дуже тяжко залишатися вірним Господом Богу, залишатися вірним нашому покликанню. Ми потребуємо час від часу збиратися для спільної молитви і для спільної такої підтримки, щоб знаходити значення і смисл нашого богопосвяченого життя. І думаю, що така зустріч в Бердичеві в ювілейний рок, він теж допоможе знайти наше значення в церкві і відновить нашу надію, нашу віру в майбутнє життя, в наше покликання.